Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. І у мене для вас іще один невеличкий блок з трьох прогнозів. Футбол, футбольна тема, топ-чемпіонати. Я пройшовся по вихідним. Субота, неділя, 29 і 30 березня. І хочу ще додати декілька своїх прогнозів на декілька матчів. Вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, ваші вподобайки, ваші коментарі – це дуже важлива підтримка. Дякую вам за неї. Отже, я хочу додати матч 30.03, 30 березня у неділю, два матчі серії А. Інтер Удінезе і Наполі Мілан. 30-й тур чемпіоната Італії. Інтер, лідер на першому місці, приймає Удіне. Удінезе з міста Удіне. Удінезе на 10-й сходинці. 35 забито, 39 пропущено, має 40 очків в таблиці. Інтер, як я і сказав, на першому місці. Більш всього забивають Інтернаціонале з Мілана 65 і пропускають 27. Менше пропускає лише Наполі. 64 очка в таблиці. Мій прогноз на цей матч: перемога Інтера і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,68. Я натякаю на рахунок 2-0, 2-1, 3-1. Можливо, і більше. 4-1. 3-3-0, 4-0. Далі, як я і обіцяв, Наполі Мілан. Наполі другий в таблиці. Мілан дев'ятий. І ризикує взагалі в Єврокубки не попасти. Мілану треба грати. А чи зможе він? Я хочу почути від вас. Зможе Мілан піднятись? Ну, бодай до 5-6 місця, тому що нижче вже Мілан ризикує не попасти в Єврокубки. Отже, щодо матчу Наполі-Мілан і моєго варіанту прогнозу, то я тут, друзі, прогнозую те, що Наполі не програє вдома в Неаполі.
І буде дуже обережний матч, тому що Наполі дуже чудово розуміють, на що здатний Мілан. І тому я вибрав 1х Наполі з іксом і тотал менше 3,5. Коефіцієнт 1,7. Ну і один матч я хочу додати до всіх уже, які я спрогнозував на ці вихідні. Матч також в неділю 30 березня. Це Ла Ліга, Іспанія, 29-й тур, БАРСЕЛОНА-ЖИРОНА. Це так зване каталонське дербі. Матч буде тимчасово проводиться, всі матчі домашні Барселони на Штадіо Олімпіко. Це олімпійський резервний стадіон, також стадіон клубу Еспаньол. Іноді тут приймає і збірна Іспанії, і збірна Андори. Отже, поки що грають на Олімпіко. Барселона нібито непогано грає на цьому стадіоні. І тому, йдуча поки що на першому місці, Барселона, клуб, який забиває більше всіх, буде приймати Жирону. Жирона дуже багато пропускає, аж 41. І перебуває на 13-й сходинці. Я не думаю, що після цього 29-го туру жирондінці піднімуться. Навряд чи. Жирона програє. Але буде боротьба. Жирона обов'язково заб'є. Я скажу так. Жирона заб'є і, можливо, навіть і не одного разу, а можливо, навіть і два. Я не виключаю такий варіант. Але все одно Барселона заб'є більше. Я очікую і 3-1, і 3-2, і 4-1, 4-2. Але дуже крупний рахунок, і при цьому все одно перемога Барселони. Я дуже сміливий вибрав варіант прогнозу, друзі, і він звучить наступним чином. Перемога Барселони і тотал більше 3,5. 2,08.
Це у мене все на ці вихідні. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі — це сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам за вашу підтримку. Дякую за вашу активність, перегляди і повагу до нашого каналу. Скріншоти знаходяться в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дивлюсь я матчі в прямій трансляції на сайті, який опублікован в описі. Завітайте, користуйтесь, ласкаво просимо. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Шановні друзі, до зустрічі, всім па-па.